Ну що ж, добрались руки нарешті до мого токарного, тому що мене перестало задовільняти, як він відрізає, вібрує. От. Ну і перша ластівка. Чо ж так? От. Дивіться. 0,20. Ну, коротше, 23 сотки. Майже 2,5 десятки. Гуляє. Тепер пробуємо те саме на іншій частині каретки. От, будь ласка. Майже 2 сотки. Тобто там внизу така сфера, тому що гуляє. Так гуляє менше. От я пробую. Ну, теж 1,5 сотки. Так гуляє більше. 3 сотки. Тепер, якщо дивитися різницю по довжині, по висоті, тобто 2,5 сотки з одного боку. Тепер пробуємо з другого. 3 сотки. Тепер каретка. Валяємо. 3 сотки гне її. З цього боку. Так, а ну дивимося тепер з цього боку. З цього боку нормально. А з цього гне.
Три сотки. Не дивно, що його вібрує. Ну і що тепер робити? Це скрейпити або по нашому шабрити. Плита є, лишилося купити скрейпер і синьку, щоб відмічати. Далі буде.